Ісус Христос, Він воскрес, і Він живе зараз серед нас, і Він такий самий, як був колись. Він зараз хоче говорити своє слово, розповідати про свого небесного Батька, розповідати і навчати нас, давати нам мудрості. Він зараз хоче зціляти нас, виганяти бісів, проявляти свою владу. І це можливо сьогодні. І хочу прочитати одну історію, яка з ним трапилась, як Ісус Христос, Він вигнав бісів. І припливли вони до землі, це Євангелія від Луки, двадцять шостий вірш. І припливли вони до землі Герасинської, яка напроти Галилеї. А коли він ступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. І, побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не мучте мене». Бо Ісус наказав нечистому духові вийти з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами й путами, стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Ісус його запитав, кажучи: «Як тебе звати?» Той відповів: «Легіон», бо багато бісів увійшло в нього. І просили його, щоб не наказував їм йти до безодні. А було там велике стадо свиней, яке паслося на горі, і вони благали його, щоб наказав їм увійти в них. І він дозволив їм. Біси ж, вийшовши з чоловіка, перейшли у свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро й утопилося. А пастухи, побачивши те, що сталося, повтікали й сповістили в місті й по селах. І люди вийшли побачити те, що сталося. Вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений при розумі біля ніг Ісуса, і налякалися. Бо ті, які бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І попросили його всі люди Герасинської землі відійти від них, бо були охоплені великим страхом. Він увійшов до човна й повернувся. Той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоб бути з ним. Та він відіслав його, кажучи: «Повернися до свого дому і розкажи, що для тебе зробив Бог». І він пішов, розголошуючи по всьому місту, що зробив для нього Ісус. І така цікава історія про те, що Ісус Христос, Він вигнав бісів з біснуватої людини. І це було дуже легко. Ісус Христос, Він і зараз також має цю владу виганяти бісів. І іноді людина може втратити розум, і в наш час що роблять? Вони її Кладуть в психлікарню, і там різними медицинськими препаратами вони стримують її стан. Але що робив Ісус Христос? Він просто, він, в нього є влада над всіма бісами і над всіма хворобами. І цю владу дав йому Бог Отець. Бог, всемогущий Бог, всемогутній, який створив небо і землю, який дав все життя навкруги, і він знає всі закони, всі порядки в цьому світі, і він має таку владу над бісами. І він дав цю владу Ісусу Христу. Але зараз Ісус Христос, Він дає цю владу кожному, хто повірив в нього. Кожен віруючий має зараз владу над хворобами і над бісами, виганяти бісів і зцілювати хвороби. І цей чоловік, з ним нічого не могли зробити люди, вони його зв'язували його, написано, що ланцюги на нього одягали, але нічого не допомагало, він розривав ці ланцюги і бігав по пустелі. І цей чоловік в такому стані, який зійшов з розуму, він прийшов до Ісуса Христа, він зустрів на своєму шляху Ісуса Христа. І це було, я думаю, що його розум, він був під владою демонів, і він навіть не розумів, що сталося, але щось, щось повело його до Ісуса Христа, в його сторону, в його бік. Щось потягнуло його до Ісуса. Хоча я думаю, що він не дуже сильно усвідомлював, і я не думаю, що дуже він там мав якусь віру. Він щось потягнуло його, і він прийшов до Ісуса Христа. І ми не знаємо, який був намір, що цей чоловік взагалі робив з людьми, тому що коли біснуваті люди, ми не знаємо, як вони себе ведуть. Можливо, він був, всі його боялися, можливо, він був жорстокий, він кидався, він міг кидатися на людей, там, бити людей. Ми не знаємо, тут не написано, але це був написано дуже хворий чоловік. І Ісус Христос, Він і справді має владу, і Він просто своїми словами наказав бісам, щоб ці біси пішли. І біси пішли в свиней, і ці свині кинулися з кручі в море. Що багато-багато людей шукали Ісуса Христа, вони почули потім про цей випадок, і цей чоловік став здоровим, розум повернувся до нього. Знаєте, людина, можемо собі уявити, що людина – це наче будинок, наче хата, в якій може жити мій дух, Я живу в тілі, в мене є душа, я також, в мені може жити Ісус Христос. Коли я запрошую Його війти в моє серце, коли я вірю Йому, то в мені починає жити ще Дух Святий, Дух Святого Ісуса Христа, Дух Всемогутнього Бога. І тоді вже я людина, в якій живе мій дух, і живе Дух Всемогутнього Бога, Дух Ісуса Христа, Дух Святий в моєму серці і в моєму тілі. І я вже ніколи не сама, я разом з Ісусом Христом, тому Царство Боже, Царство Ісуса Христа є всередині в мене, в моєму серці. Зсередини йде життя, зсередини йде зцілення, зсередини йде розум, мудрість, і Бог дуже поряд зі мною. Не десь там далеко, Він завжди мене чує. Чому Він чує? Тому що Він всередині мене живе, Він знає всі мої думки, всі мої відчуття, тому що Він всередині живе разом з моїм духом в цьому тілі. І якщо уявити, що людина – це домівка, це якась там хата, і якщо людина не знає Бога, вона не вірить в Ісуса Христа, то в цій домівці можуть проживати й біси. От як в цьому випадку про цю біснувату людину, про яку тут написано, і це справді правда, це так може бути, що в людині, в її ду-, в її тілі, всередині разом з її духом можуть жити якісь біси, якісь демони. І, і із-за того, що ці демони живуть всередині людини, людина може бути позбавлена розуму, і або може бути якась така хвороба, от як, наприклад, епілепсія, чи, як колись казали, чорна хвороба, або е, коли нечистий дух живе також всередині людини, це, наприклад, коли е, наркоман, коли є залежність наркотична, чи алкоголік, е, чи порнографія, це також е, через якісь речі в людину е, вселяється і починає жити нечистий дух разом з цією людиною, який потім е, він захоплює волю людини, він починає володіти цією людиною, і людина не володіє сама своїм тілом. Тобто все, що хоче людина, тіло робить не тільки те, що хоче людина, але й тіло починає робити те, що хоче оцей нечистий демон, який живе всередині людини. Тому я зустрічала людей в церкві, у нас дуже багато, тому що в нашій церкві реабілітаційний центр, і дуже багато людей, які в яких була залежність наркотична або алкогольна, і вони приходять до Ісуса Христа, як оцей біснуватий, і є такі спеціальні заклади, ребцентри, де вони там проживають деякий час, отримують своє звільнення, знайомляться з Ісусом Христом і потім живуть уже вільним життям. І я ходила, у нас таке було домашнє зібрання, це вдома ми збиралися, спілкувалися, і одна людина мені розповідала, що, яка працює в цьому, в цьому центрі для, для залежних людей, що кожна людина знає і відчула, коли, коли вийшов оцей біс з тіла, коли вона отримала свободу. Тому що я знаю також одну людину, яка спочатку, коли він був молодий, тоді всі друзі почали вживати наркотики, і цей хлопець також, і потім його батьки були дуже засмучені, вони були заможні, в них було багато грошей, і вони всі свої зусилля, всі свої зусилля на те, щоб допомогти своєму синові, вони клали його в, в лікарні, багато платили грошей, але нічого не допомагало. Чому? Тому що це залежність не тільки тіла, але це й залежність духовна, це нечистий біс, який сидить в людині, і він викликає оцю залежність. Людина не володіє собою. І коли тільки цей хлопець потрапив, познайомився з Ісусом Христом, коли він потрапив до ребцентру, тільки там він отримав звільнення, тільки там, коли за нього молилися, віруючі з владою, наказали бісам піти, і біси з нього вийшли, ті біси, які визивали цю залежність наркотичну. І потім ця людина, коли виходить біс, і коли входить вже в людину Ісус Христос, коли вона покаялася в своїх гріхах і попросила, щоб Ісус Христос війшов в її серце, то тепер в цьому тілі, в тілі християнина, нема вже у цих бісів, тому що їх вигнали, вигнав, вигнали християни з владою в ім'я Ісуса Христа. І починає жити Дух Святий з Духом, і потім уже ніякий біс не може прийти в цю людину. Тобто Ісус Христос і багато хлопців, вони зараз отримують свободу, ті, хто, ті, хто вірять в Ісуса Христа, що Він живий, що Він воскрес.
Якщо вони його запрошують в своє серце, то вони отримають звільнення від цих бісів, зцілення від хвороб. І я знаю таких багато людей, які отримали свою свободу від Бога. Влада Ісуса Христа, вона і зараз проявляється серед людей. Біси і зараз вони також виходять з людей, залишають людей. Сила Божа зараз діє, звільняє людей, вона не тільки зцілює, але й вона діє так, що виганяє бісів з людини. І багато людей знаю, які перестали вживати наркотики, перестали випивати, і вони стали, почали вести нормальне життя, завели дружину, там робота, діти, і нормальне життя, вони живуть, вони не померли, тому що кожна людина, яка в залежності, вона розуміє, що все це приводить лише до смерті. Це рабство гріха, і тільки Бог може дати звільнення від цього рабства. Але потрібно вірити, тому що в цьому світі ми все отримаємо, все, що є в нашому житті, через віру. От наче тільки через віру ми можемо отримати зцілення, тільки через віру ми можемо отримати прощення гріхів, тільки через віру ми можемо отримати звільнення від цих демонів. І е, потрібно розуміти, що коли Ісус Христос висів на хресті, е, то Він поніс покарання е, за всі наші гріхи, е, і Він кожну, кожній людині, яка повірить в нього, Він зараз дає прощення гріхів, і Він дає оправдання даром, Він дає свою святість, свою праведність. І коли Він висів на хресті, то Він поніс всі залежності оці, всі хвороби наші. І тепер, коли людина звертається до нього, коли вона розуміє, що вихід тільки в Бозі, що тільки Бог може звільнити від хвороби, звільнити від залежності, то через його кров, через його тіло Бог дає звільнення від залежностей і Бог дає зцілення від хвороб. І його влада на хресті там він переміг диявола, він переміг у цих всіх бісів. Він має владу, він має владу зараз звільняти людей, які в рабстві гріха, він має владу зараз звільняти. Потрібно лише звернутися до нього. І, знаєте, іноді можна так собі думати, що якщо людина в залежності, то це дуже важко прийти до Ісуса Христа, і що це неможливо. От це просто неможливо, щоб вона стала здоровою, кинула свою цю звичку дурну, погану, яка веде до смерті. Але оцей приклад, оця історія, коли біснуватий прийшов, і в ньому було дуже багато бісів. Ціле стадо свиней, воно кинулось в море, тобто бісів було дуже багато, але все одно ці біси, вони не можуть стати перешкодою для того, щоб цей людина прийшла до Бога, щоб людина могла отримати своє зцілення, тому що Ісус Христос, Він має владу над кожним бісом. Незалежно, скільки бісів живе в людині, Ісус Христос, Він може звільнити, дати свободу. Потрібно лише попросити, потрібно лише попросити в нього, і Він дає свободу, Він дає звільнення. І написано, що далі цей чоловік став здоровим, нормальним, при розумі, і люди дуже здивувалися, люди дуже, вони такого ніколи не бачили. Але Ісус Христос, Він може це робити. І я також знаю сама багато в наш час людей, які раніше були в залежності, але зараз вони, вони, їх Ісус Христос звільнив від цієї залежності. Через молитву інших християн, коли інші християни, вони наказували і використовували владу в ім'я Ісуса Христа, і сила Божа сходила на людей і звільняла від цих бісів. Потрібно лише вірити, що Ісус Христос, Він воскрес, Він живий, і потрібно вірити, що Він любить нас, Він любить кожну людину в цьому світі. І, знаєте, Він любить кожну людину. І я коли дивлюся от зараз, то, знаєте, без Бога от немає людини, яка би була вільною, тому що багато різних бісів, вони справді поневолюють розум людини, душу людини, і багато цих бісів, вони спонукають людей щось робити таке погане. А і людина, може, і не хоче щось таке погане робити, але оці духи нечисті, які живуть всередині людини, вони спонукають її робити щось погане. Ці люди, вони в рабстві знаходяться у цих нечистих духів. Тобто, коли Ісу, коли людина приходить до Ісуса Христа, то Ісус Христос стає нашим Господарем. Він стає, він починає жити в нас, і Його царство, Його влада починає проявлятися в нашому житті. І коли Ісус Христос стає нашим Господарем, то тільки Він має владу над нами. А якщо людина не знає Бога, то часто не лише вона сама живе в своєму тілі, а живуть ще якісь нечисті духи, які поневолюють її силу волі.
Тому Ісус Христос на хресті, Він одержав перемогу над цими бісами. Диявол, він був переможений на хресті, він переможений. І тому він у цю перемогу зараз дає свою перемогу над бісами кожній, кожній людині, яка в нього повірить. Потрібно лише розуміти, побачити себе, що якщо я роблю одну ту, ту саму річ і не можу кинути це робити, то потрібно розуміти, що над мною має владу якась сила гріха і якийсь нечистий дух. Але коли ми приходимо до Бога, до Ісуса Христа, то Ісус Христос настільки нас любить, що Він дає нам оцю перемогу, тому що Він на хресті отримав перемогу над бісами, і Він дає її нам. І кожна людина, яка приймає Ісуса Христа в своє серце, вона отримає цю перемогу над бісами. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос, Він пробачив вам всі ваші гріхи, і Він тепер ввійшов в ваше серце і буде тепер там жити. І ваш дух відновився наново, і тепер, тепер якщо ви, якщо ви відчуваєте, що у вас якась залежність, то давайте помолимося разом до Бога, щоб Він дав нам свободу від оцих нечистих духів. Тому що Ісус Христос, Він має владу над бісами і Він має владу над хворобами. І просто покладіть на себе руку, і я з вас помолюсь. В ім'я Ісуса я прошу тебе, дорогоцінний Дух Святий, з ангелами Божими, зійди на цю людину, яка потребує в зціленні і яка потребує в звільненні від якоїсь залежності, від якоїсь поганої звички, яка розуміє, що якийсь нечистий дух, він має владу над ним. Сходи своєю силою. І е, я наказую в ім'я Ісуса Христа, е, геть іди всякий дух немочі, який викликає хворобу, геть залиш цю людину. Дух, який викликає хворобу, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Дух, який викликає пригнічення, залиш цю людину в ім'я Ісуса. Який викликає депресивний стан, Залиш цю людину в ім'я Ісуса. І я наказую дух нечистий, який викликає наркотичну залежність або алкогольну залежність, я наказую тобі, геть пішов з цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, нехай вас залишить звичка погана в ім'я Ісуса. Геть пішов всякий дух, який поневолюєш цю людину, який зв'язуєш її розум, її серце в ім'я Ісуса, геть пішов. Залиш цю людину. І, і якщо якась біль у вас десь є, то я наказую, нехай піде, всяка біль зникне, причина всякої хвороби зникне, пішла біль з ніг, пішла біль з рук, і нехай зцілиться кожна клітинка в вашому тілі, нехай відновиться кожна клітинка, нехай відновиться нервова система, імунна система повністю відновиться і правильно працює. І, і в ім'я Ісуса я кажу, що ви вільні від всякої залежності негативної, і всякий нечистий дух геть пішов з цієї людини, який викликає залежність. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І віримо, що наш Бог, Він і справді отримав перемогу на хресті, і, і Він дає нам свободу, і Він є всемогутній Бог, який створив небо й землю, і все передано Його владі. Наш всемогутній Бог. І добро, воно перемагає зло. І Божа любов, вона сильніша, ніж все інше. І приймаємо Божу перемогу і Боже зцілення. Амінь.